Добрий вечір, шановні колеги. На підставі розпорядження сільського голови від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять шостого року е, номер сім про скликання сорок першої позачергової сесії Київської сільської ради восьмого скликання згідно статті сорок шостої частини дванадцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів із загального складу ради. Згідно з даними реєстрації загального складу депутатів, на сесію прибуло чотирнадцять депутатів. Дозвольте засідання сорок першої позачергової сесії восьмого скликання сільської ради оголосити відкритим. Шановні колеги, так, так, шановні колеги,
Лучше все встали там.
е, на порядок денний у нас виноситься вісімнадцять питань для розгляду, тому пропозиція проголосувати за, за такий порядок денний. Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, е, прохання про обрання лічильної комісії. Значить, у нас дівчата погодилися нам допомогти. Дякуємо. Так, Зоя, Тетяна, Оксана, тому пропозиція проголосувати за лічильну комісію в такому складі. Голосуємо.
Так, одноголосно, дякую. Так, перше питання. Так, пропозиція працювати запитання-відповідь. Якщо питання є, задавати нема, значить голосувати за запитання. Перше питання про затвердження програми фінансування заходів з організації облаштування військових інженерних, технічних і фортифікаційних споруд для повного та всебічного інженерного забезпечення оборони Кінської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання є? Нема. Пропозиція проголосувати. Хто за? Голосно, дякую. Далі. Про визначення виконавцем робіт та послуг по програмі фінансування заходів з організації облаштування військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд для повного та всебічного інженерного забезпечення оборони Кінської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання є? Нема. Пропозиція проголосувати. Хто за? Голосно, дякую. Далі. <clears throat> Про затвердження програми благоустрою населених пунктів Кінської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки в новій редакції. Питання є? Нема. Пропозиція проголосувати. Хто за? Голосно, дякую. Далі. Про делегування комунальному підприємству Кінське Кінської сільської ради повноважень на виконання окремих заходів бюджетних програм. Питання є? Нема. Пропозиція проголосувати. Хто за? Голосно, дякую. Про затвердження програми розвитку комунального підприємства Кінське Кінської сільської ради на двадцять шосте — двадцять восьме роки в новій редакції. Питання є? Нема. Пропозиція проголосувати. Хто за? Так, фіксуйте. Микола Миколаївич утримався.
Яке це?
П'яте питання.
Ага.
Так, далі. Шосте. Про виділення коштів військовій частині А тридцять сімнадцять. Пропозиція підтримати. Голосуємо. Хто за? Голосно, дякую. Далі. Про виділення коштів військовій частині. Такі-то. Так, пропозиція проголосувати. Хто за, підтримати? Голосно, дякую. Про виділення коштів військовій частині. Такі. Е, пропозиція підтримати, проголосувати. Хто за? Голосно, дякую. Далі. Про підсумки виконання бюджету Кінської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, питання є? Нема. Пропозиція проголосувати. Хто за? Одноголосно. Далі. Про здійснення делегованих Стоп. Про внесення змін до рішення строкової сесії восьмого скликання Кінської сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про бюджет Кінської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання є? Нема. Пропозиція проголосувати. Хто за? Одноголосно. Далі. Про здійснення делегованих повноважень у сфері державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадянських формувань делегованих повноважень. Так, пропозиція проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Про реорганізацію сектору соціального захисту населення Кінської сільської ради у відділ соціального захисту населення та ветеранської політики Кінської сільської ради.
Пане Володимирівна не бере участь у голосуванні.
Питання є? Питання є? Нема? Пропозиція проголосувати.
Я утрималась.
О, подождите.
Так не голосувала чи
Гол...
Не голосуєш,
утрималась?
Ні, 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 не, не, не утрималася.
не приймаєш?
Так, не бере участь у голосуванні.
Конфлікт інтересів.
Голосуємо. Хто за? Так, дякую. Далі. Про внесення змін до рішення про затвердження структури та штатної чисельності апарату Киїнської сільської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять шостий рік від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять шостого року. Світлана Володимирівна теж утрималась. Да. Голосуємо, хто за?
Не голосую.
Не голосую.
Конфлікт інтересів у мене.
Так, далі. Про затвердження статуту комунального підприємства Киїнське Киїнської сільської ради у новій редакції.
Та що, сложно понять. Конфлікт. Що не так.
Питання є? Нема? Пропозиція проголосувати. Хто за?
Це ж за що?
За статут.
Я утримався.
Так, зафіксуйте, будь ласка. Так, далі. Про безоплатну передачу каналізаційних мереж на баланс комунального підприємства Киїнське Киїнської сільської ради. Питання є? Нема? Голосуємо. Хто за? Голосно, дякую. Далі. Про надання частини щорічної основної відпустки та виплату матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань сільському голові Андрію Головачу. У мене конфлікт інтересів, я не голосую.
Андрій.
Пропозиція проголосувати.
Да, прошу підтримати дане питання.
Голосуємо. Дякую. Далі. Про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асамблеї громад і захисту цивільних. Питання є? Нема? Пропозиція проголосувати. Хто за? Так, дякую. Далі. Про делегування повноважень. Питання є? Нема? Пропозиція проголосувати. Хто за? Дякую. Шановні колеги, дякую за, за роботу, за співпрацю. На цьому засідання сорок першої позачергової сесії восьмого скликання оголошується закритим.
Я не п'яний, брат.
Ні.
Дякую.